Привіт, це Катя, і я нещодавно зрозуміла, що тут майже немає відео про малювання, хоча це мала бути одна з основних тем каналу. Тож давайте помалюємо з вами прості новорічні листівки від руки. Коли я була мала, у нас була велика родина, купа дітей, і ми завжди малювали листівки своїм родичам, тому для мене це така тепла, добра традиція. Хоча я давно перестала це робити, бо в дорослому житті вже немає так багато часу, зате є багато хаосу і клопотів перед святами, та й без них теж. Тому я підібрала кілька дуже простих ідей на випадок, якщо у вас лишається пара годин до свята і ви забули купити листівки, або просто хочеться зробити їх власноруч, а часу небагато. Також обов'язково залучайте до цього дітей, якщо у вас є діти, їм це теж під силу, принаймні з вашою допомогою. У мене багато матеріалів для творчості, але ви беріть, що у вас є. Ну, ясно, що потрібен цупкий папір чи картон для основи листівки, а крім цього можете брати олівці, фарби, ручки, пластилін, гудзики, нитки, кольоровий папір і клей, що є вдома чи в найближчому супермаркеті. Я знайшла кілька ідей на Пінтересті, і для першої нам знадобляться будь-які фарби, я візьму акварель, а також підійдуть олівці, фломастери, маркери, усе, чим ви зможете намалювати кольорові круги. Власне, спочатку малюємо три кружечки різного розміру. Стежте за композицією, щоб вони у вас не завалювались на краї картинки і не були, можливо, занадто близько одне до одного. Якщо ви прям переживаєте, можна спершу намітити контури простим олівцем легенько або навіть обвести якийсь круглий предмет. Але взагалі нам не треба, щоб вони були суперрівні, в цьому випадку кривенькі можуть виглядати навіть цікавіше. Коли вони висохнуть, беремо чорний олівець або ручку і навколо наших кругів дуже просто, хаотично наводимо контури, які більше схожі навіть на нитку, яку неохайно обмотали навколо кульки, і вона стирчить в різні боки. Також домальовуємо мотузочки зверху, щоб наші кульки звідкись звисали. І пишемо якесь привітання. В мене вийшло не дуже охайно, тому що це гелева ручка, яка досить погано малює поверх фарби, тому краще беріть, звичайно, не гелеву або взагалі лінер чи маркер. Наступна ідея – це аплікація. Для неї беремо так само білу основу, а далі можна вирізати кружечки з кольорового паперу, фоамірану, тканини, що у вас є. У мене вже декілька років лежав дизайнерський папір з різними малюнками, один з них двосторонній, тож беру свою свічку в чарочці, яка тут в мене стоїть, щоб далеко не ходити, та обводжу її круглу основу, щоб все вийшло рівно. Тут це вже важливіше, ніж в минулому варіанті.
Потім приміряюся, як я хочу розмістити ці свої кульки. Вирішую, що найкраще буде зробити це ось так горизонтально, і приклеюю. Далі так само домальовую ниточки і такі бантики, ніби кульки прив'язані. І пишу привітання. Готово. Далі я хочу намалювати гірлянду. Люблю гірлянди, і хоча в житті обираю однотонні, ми з вами намалюємо кольорову. Для цієї ідеї простою чорною ручкою малюю таку покручену лінію, від неї більш жирним наводжу такі рисочки, на яких будуть наші лампочки. А далі вже беремо щось кольорове, фарби чи олівці, і малюємо кружечки біля цих рисок, чергуючи кольори так, щоб поряд не було двох однакових. Пишемо привітання і готово. Ви також можете взяти подібні прості ідеї, це особливо круто для втілення з дітьми, вони можуть просто пальчиками брати фарбу і наносити такі крапки, щоб вийшов вінок, гірлянда чи цукерка, або зробити ялинку з долоньки і потім домалювати зверху гірлянди і зірку. Я намалюю трохи іншу ялинку, але теж дуже просту, з різнокольорових ліній. Тут мені треба буде змішувати кольори, тому візьму свою тарілочку, яку використовую замість палітри. Намішаю собі одразу кілька відтінків, які я хочу. В мене тут всього 5 базових кольорів, тому не дуже великий вибір, але відтіночки я такі зроблю більш світлі, пастельні з того, що в мене є. Домальовую зірочку чи сніжинку, що там вийде, пеньок і готово. Можна ще дописати теж якесь вітання, але я це лишу собі як прикрасу на стіну, тому нічого тут не пишу. Ще одна суперпроста ідея з кульками. Беремо круглий предмет, невеличку кришку від банки або саму банку чи склянку, наносимо на краї фарбу і відтискаємо на папері. Домальовуємо нитку та тримач, як у ялинкових іграшок, пишемо привітання і готово. Також можна просто обвести круглий предмет ручкою чи олівцем, замість того, щоб возитись з фарбами. Я, власне, так і зробила. Така листівка має сподобатись мінімалістам, тому що тут прям дуже мало деталей. Також мені сподобалась ось така ідея з нитками, тому я спробую зробити щось схоже. Тут все досить просто. Намічаю собі крапочками, куди треба вводити голку. Користуюсь лінійкою для того, щоб мені було простіше зрозуміти. Я спершу малюю ніби такий трикутник, потім по 1 сантиметру відмічаю відстань між моїми лініями, потім протикаю голкою і далі беру зелену нитку і починаю прошивати. Також беру бісеринки і на кожну ниточку нанизую по кілька штук. В кінці також можна підписати, але цю ялинку я теж залишу собі, тому не підписую. Можна також використати гудзики, приклеїти чи пришити їх у вигляді кульок, сніговика, гірлянди, ідей тут може бути безліч. Ми з вами зробили просту аплікацію, але можна також зробити складнішу за допомогою квілінгу, тобто наклеїти скручені з паперових стрічок елементи. Якщо у вас є крафтовий чи коричневий папір, можете зробити листівку у вигляді пряничного будиночка або людини.
Для малювання вам знадобиться коректор або біла гуаш чи акрил. Ще одна ідея – це аплікація з тканини. Виріжте з обрізків тканини форми, які вам подобаються, ялинку з трикутничків, рукавички чи сніговика з кружечків і приклейте на папір так само, як зробили б це з, наприклад, кольоровим папером. Що ж, показую в кінці, що у мене вийшло. Ось такі кілька листівок. Частину з них я навмисно малювала так, щоб не дарувати їх, а використати як декор у своїй кімнаті. І ви теж можете зробити так само. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал. А я нагадаю, що це відео я можу знімати, сидячи у своїй квартирі в українському Харкові, а ви можете дивитись його теж десь в Україні завдяки нашим військовим. Тому підіть прямо зараз і закиньте гроші на будь-який збір. Гарних, спокійних вам свят, з прийдешнім новим роком і до зустрічі у новому 2025 році.